двадцять днів до першого засідання новообраного Європарламенту. Далі на об'єднану Європу чекає переобрання керівників Європейської комісії. Це виконавча гілка влади в Європейському Союзі, а її членів називають комісарами. Наразі їх двадцять сім, але експерти кажуть, що вже цієї каденції їх може стати більше. В кулуарах обговорюють створення нової посади або навіть двох посад комісарів, які перейматимуться питаннями оборони. Т С Н поспілкувалася з експертами і дізналася, що чекає на Україну за результатами виборів в Є С. Подробиці дивіться далі.
чотириста мільйонів виборців із двадцяти семи країн-членів Є С обирають сімсот двадцять депутатів. Найбільше голосів набрала Європейська народна партія.
Well, I think we've seen uh, a lot of supporters of Ukraine uh, get uh, backing that they need to continue to have the majority in the European Parliament.
Думаю, ми бачили, як багато прихильників України дістали підтримку, яка їм потрібна, щоб і надалі мати більшість в Європейському парламенті.
But what we've also
Бенджамін Таліс, політичний аналітик із Німеччини, зазначає, що в Європі зростає вплив правих та ультраправих політиків.
But what we've also seen is a rise of far-right uh, politicians in particular.
Вони збираються сформувати більшу групу в Європейському парламенті, ніж раніше, і незрозуміло, чи всі вони справді підтримують вступ України до Є С.
They're going to form a bigger grouping within the European Parliament than before. And it
На щастя, наголошує експерт, незважаючи на збільшення кількості правих депутатів, їхній вплив на Єврокомісію відчутним не буде, принаймні цієї каденції.
I think because von der Leyen's party, the E P P, the centre-right grouping, got the largest number of votes, it's widely seen they have the right to choose the Commission president, and it's widely seen that Ursula von der Leyen is the best candidate for that.
Оскільки партія фон дер Ляєн дістала найбільшу кількість голосів, багато хто вважає, що вони мають право обирати президента, і багато хто вважає, що Урсула фон дер Ляєн є найкращим кандидатом для цього.
So I would say
Це означає, що пані Урсула фон дер Ляйн залишається президенткою Єврокомісії. Найвищий виконавчий орган Євросоюзу вона очолює з дев'ятнадцятого року своєрідний кабінет міністрів, де замість міністрів тут працюють комісари. Кожен із них має свій напрям – освіта, економіка, правосуддя, фінанси. Загалом двадцять сім функціонерів.
Ключовий орган влади в Європейському Союзі з найбільшими повноваженнями, з найбільшими інструментами, зокрема гроші і підготовка нормативної бази, регулювання внутрішнього життя Європейського Союзу – це Європейська комісія.
Від призначення кожного нового комісара залежить і вступ України до Європейського Союзу. Уже зараз у кулуарах обговорюють майбутній склад Єврокомісії.
Нам важливо, щоб на ключових посадах в комісії були люди, з якими можна працювати. Ми ж починаємо передвступні переговори.
Ключовим для України може стати єврокомісар із питань розширення і сусідства. Фактично, це міністр закордонних справ Євросоюзу.
Насправді, людина, яка стає комісаром, вона бачить ширше. І мені зараз складно сказати, хто буде кращим, хто буде гіршим.
Експерти виділяють чотирьох вірогідних кандидатів на цю важливу посаду. Олівер Варгеї, угорець, чинний комісар. Останні роки перебуває під пильним наглядом західних журналістів. Раніше американське видання «Політико» описувало його як грубого, істеричного та агресивного.
Тепер вони називають його не інакше як однопартійцем та людиною Орбана. У негативному ключі. Він просуває у Європейському Союзі інтереси прем'єра Угорщини, і це нервує інших комісарів.
З угорцем виникли проблеми, оскільки, ну, особлива позиція Угорщини в питаннях європейської інтеграції України, постійне блокування або гальмування тих чи інших етапів європейської інтеграції України, це викликало критику всередині Європейського Союзу. Плюс, ну, м'яко кажучи, не дуже добрі стосунки між очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і прем'єр-міністром Угорщини Орбаном.
So he's not a, uh, parliamentarian.
Я вважаю, що малоймовірно, що він залишиться на посаді комісара з питань розширення через геополітичну важливість, яка зараз бачиться для розширення, і особливо його відношення до України.
Um, I think it's, it's certainly very unlikely he will stay as enlargement commissioner because of the geopolitical importance that is now seen for enlargement, and particularly its
Другий кандидат – Маргарітіс Схінас. Він грек, чинний віце-президент Єврокомісії і комісар із пропаганди європейського способу життя. Після широкомасштабного нападу Росії він відвідував Україну, після чого запропонував провести в Європейському парламенті виставку артефактів, присвячених сучасному російсько-українському військовому конфлікту.
Дивіться, ну, щодо Греції, я б сказав, у нас можуть бути побоювання іншого характеру. Там були російські впливи. Зараз цього формально і наявно, очевидно, не проявляється. Але оскільки історичні зв'язки Греції з Росією зберігаються, певні побоювання в Україні завжди. Тому що, ну, тут релігійні зв'язки, от історичні зв'язки.
Габріелюс Ландсбергіс, литовець, онук видатного литовського політика Вітаутаса Ландсбергіса, одного із авторів виходу Литви із С Р С Р. Наразі Габріелюс працює в уряді Литви.
Європа із Україною аж до перемоги.
Він нова зірка європейської політики, а його кандидатура була би найбільш сприятливою для України, кажуть наші експерти.
that is being competed over at the moment, and we're hearing
Говорять і про Габріелюса Ландсбергіса, міністра закордонних справ Литви.
uh, Lithuanian foreign minister,
Він є великим прихильником інтеграції України до Є С, і він міг би стати чудовим промоутером вступу України в Є С.
integration into the E U, who is broker and who knows what it takes to get into the E U.
Він точно знає, що для цього потрібно.
So he's being talked about as a really
Кандидат номер чотири – Радослав Сікорський. Це польський політик. Останні п'ятнадцять років був міністром оборони та закордонних справ і є симпатиком України.
Ukraina jest krajem europejskim,
Україна – це європейська держава, яка хоче жити в мирі та спокої, яка обрала західні цінності і йде до цього. Вона має на це право і заслуговує на таке життя.
Хоч наші співрозмовники і називають Сікорського хорошим кандидатом, але вони вважають, що він найімовірніше отримає новостворену посаду єврокомісара з безпеки, адже у Польщі він раніше працював міністром оборони.
Сікорського, якщо там знов-таки нічого не поміняється, Сікорського розглядає, це нинішній міністр закордонних справ Польщі, великий друг України.
Активний прихильник підтримки України. Його розглядають як потенційного кандидата на посаду єврокомісара з питань оборони.
Наразі консультації тривають. одинадцятого липня відбудеться перше засідання новообраного Європарламенту. І вже тоді розпочнуться офіційні консультації щодо посаду Єврокомісії. Останній склад виконавчого органу має бути затвердженим до першого листопада. Дмитро Святненко та Михайло Путята, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.